Хочете бути багатими? Вчіться ставити запитання. Привіт, мене звати Марина Пташник, я засновниця школи комунікацій «Спільна мова» і ваш дбайливий коуч з комунікацій, спікерка TEDx, в минулому інтерв'юерка та маркетологиня. І це міні-серіал, в якому я розказую, як ставити влучні запитання, які допоможуть вам бути кращою версією себе. Розумними, успішними, щасливими, професійними, реалізованими. Одним словом, такими, якими ви хочете бути. Про курс читайте під відео, а зараз про багатих і їх запитання. Цікаво? Недавнє дослідження учнів 4 і 5 класів, проведено соціологом Індіанського університету Джесікою Маккроні Каларко, показало, що в сім'ях з високими доходами батьки частіше радять дітям ставити запитання в школі. В той час, як в сім'ях з меншим достатком, батьки радять дітям виявляти більше поваги до вчителів і намагатися знаходити відповіді самостійно, замість того, щоб просити про допомогу. Мене в свій час вразила ця історія, описана в книзі «Генії і аутсайдери» Малькольма Гладуела. Він розказує, як 10-річний хлопчик з мамою ідуть до лікаря і готуються. І перед тим, як вони заходять до кабінету, мама запитує хлопчика: «Скажи, які запитання ти хочеш поставити лікарю? Не соромся, запитуй все, що тобі цікаво». Таким чином вона не просто вчить його спілкуватись, думати, але й бути значимою людиною серед авторитетних дорослих. Це навпряму впливає на впевненість і право проявлятися в дорослому житті, а значить частіше досягати гарних результатів. Чим вищу посаду ви маєте, тим точніші мають бути ваші запитання. Зазвичай представники C-level ставлять дуже чіткі і точні запитання. Уявіть, ви приходите зі своєю ідеєю проекту вперше до керівника. А керівник: «О, яка цікава ідея! А хто буде це робити? Скільки на це потрібно часу? А хто вже так робив, які були результати? А який на це потрібен бюджет? Які ще потрібні ресурси, які ризики, а що ми зробимо, якщо не вийде, і взагалі чому це нам вигідно?» Якщо ви стикаєтеся з цим вперше, це може роззброїти. Нам в спільній мові часто говорять: керівник знищив мою ідею при корені, заваливши питаннями. Насправді, він просто думає стратегічно, комплексно і хоче, щоб ви теж так вміли думати. Тож, при зміні посади одна із важливих навичок – це вміння ставити запитання. Завдяки кому ви будете і рости швидше, і розвиватись кар'єрно. На курсі «Майстерність влучних запитань» другий тиждень ми присвятимо тому, як уточнювати і формулювати точно вивірені запитання, які покажуть вас професіоналом, допоможуть і вам, і команді приймати кращі рішення. Опис читайте під відео.